Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо наш випуск зі сторіночки здоров'я. Сьогодні мова йтиме про безпечне відвідування перукарні. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Стрийського районного відділу Державного управління Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Яворів.
Кожна людина раз на кілька місяців відвідує перукарні. Доглянуте волосся, модна стрижка, акуратний манікюр і здорова шкіра обличчя – все це зазвичай досягається за допомогою спеціалістів з краси – перукарів, косметологів і майстрів манікюру. Окрім гарного зовнішнього вигляду, на жаль, є ризик заразитися хворобами через погано стерилізовані інструменти. Яка ж небезпека може підстерігати у перукарнях, салонах краси і як убезпечити себе від зараження? Перелік неприємностей не такий вже й малий. Грибки, гепатити, Б, С, лишай, герпес, стафілокок, ВІЛ-інфекція та інші інфекції. Подолати деякі захворювання досі не під силу сучасній медицині, а тому потрібно завжди бути обережними і уважними. Сьогодні ми поговоримо про поширене захворювання гепатит Б. Вірусний гепатит Б – це інфекційне захворювання печінки, що протікає в різних клінічних варіантах. Вірус, що викликає гепатит Б, відноситься до сімейства гепатовірусів і провокує як гострі, так і хронічні форми гепатиту. Джерело інфекції – це хворі з будь-якою формою захворювання – стертою, жовтушною, безжовтушною, хворі, що знаходяться в прихованому інкубаційному і початковому періодах захворювання. Передача інфекції відбувається переважно парентерально, при трансфузії, медичних процедурах з використанням нестерильного інструментарію, при проведенні лікувальних маніпуляцій у стоматології. Заразитись можна при проведенні пірсингу, татуажу, голкорефлексотерапії в косметичних салонах, під час манікюру, педикюру, проколювання вух та інше. При пошкодженні шкіри інструментами, забрудненими кров'ю хворого чи носія, при спільному використанні бритв, манікюрних наборів.
Якщо грубо порушуються санітарні норми, то місцем інфікування може стати будь-який салон, де надаються косметологічні та перукарські послуги. Що потрібно робити, щоб уникнути інфікування в перукарні? Проводити обов'язкову стерилізаційну обробку в перукарні перукарського інструментарію. Для цього допускається використання стерилізаторів, працюючих за методом ультрафіолетової, термічної, ультразвукової або комбінованої стерилізації, а також засобів, призначених для хімічної стерилізації. Інструменти після кожного використання підлягають обов'язковому знезараженню дезінфекантами, що мають позитивний висновок Державної санітарно-гігієнічної експертизи. Ножниці після використання необхідно дезінфікувати, механічно очищати, промивати проточною водою та стерилізувати. Інструменти і предмети з пластичних мас, щітки, гребінці після використання необхідно дезінфікувати, механічно очищувати і стерилізувати. Рекомендується застосування засобів, призначених для дезінфекції і стерилізації виробів з пластмаси. Інструменти для манікюру після використання необхідно дезінфікувати, механічно очищати, промивати проточною водою та стерилізувати. Електричні машинки після використання необхідно дезінфікувати, механічно очищати та стерилізувати, корпус протирати дезрозчином. Затискачі і бігуді після використання обробляють дезрозчином, механічно очищають, миють теплою водою після кожного клієнта. Змінні насадки для обладнання в косметологічних і педикюрних кабінетах після використання необхідно дезінфікувати, механічно очищати та стерилізувати. Інструментарій для нанесення гриму, макіяжу після кожного клієнта необхідно дезінфікувати і стерилізувати. Інструментарій для виконання татуажу та перманентного макіяжу, які повинні проводитися лише в косметологічних кабінетах, після використання необхідно дезінфікувати і теж стерилізувати. Фарба та апарати, що використовують для виконання татуажу, повинні бути дозволені для застосування. Персонал повинен мати необхідну кількість комплектів для почергового знезаражування і не менше двох. Перед перукарськими процедурами з кожним новим відвідувачем майстер повинен вимити руки з милом, нігті повинні бути чистими. Протягом робочого дня проводиться дезінфекція і поточне прибирання поверхонь, до яких дотикається відвідувач. Ручки дверей, ручки крісел, раковини для миття волосся, полички робочих місць тощо. Працівники перукарні повинні ретельно виконувати правила з урахуванням особистої гігієни. Наостанок хотілося б сказати, що під час відвідування салонів краси і перукарень ніколи не варто соромитись ставити питання майстру стосовно того, чим і як обробляються інструменти. Перш за все, це ваше здоров'я, і ви дбаєте про нього. Запобігти інфекціям легше, ніж їх лікувати. Будьте здорові!
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в сторіночці «Ваше здоров'я» ви слухали виступ лікаря-епідеміолога Наталії Яворів. Мова йшла про безпечне відвідування перукарні.